Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Росія концентрує велику кількість людей та техніки біля Авдіївки, однак військової доцільності у цьому кроці немає. Про це заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, ситуація навколо міста дуже складна. Окупанти намагаються сконцентрувати біля Авдіївки підрозділи, які мають стосунок до декількох загальновійськових армій. Оглядач відзначає, що російські сили перетягують із Луганської області, крім тих засобів, які вони використовують для постійного обстрілу Авдіївки, вони ще концентрують гіпертрофовану максимальну кількість людського ресурсу, додав він. Коваленко каже, що такі дії були б доцільними, якби Авдіївка зараз була серйозною загрозою для Донецька. Авдіївка – це досить ефективний трамплін для звільнення Донецька. Але справа полягає в тому, що найближчим часом мови про операцію зі звільнення Донецька не може йти. Він вважає, що російські операції є наслідком політичного рішення, частиною пропагандистського кроку, щоб показати, що окупанти здатні йти в наступ. Ось такі новини, друзі. А ми з вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Україна обов'язково переможе.